Ви останнім часом стали радником міського голови. Чому, власне, вирішили приєднатися до команди міського голови? Чому погодилися на такий новий громадський пост?
Ну, начнем с того, что когда выборы были на мэра, я открыто поддержал Анатолия Васильевича, був на его боке, что в городе что-то изменилось. И сегодня он стал мэр, я став радником мэра. Может, мое мнение где-то и пройдет, чем-то пользу будет для города. Я вижу в городе багато изменений, багато работы делают. Если мое мнение пройдет и что-то лучше будет городу, почему и нет? Я ж э, на громадских засобах, я не на зарплате, что сказать это сам. Мои фирмы горисполкома не работают, что сказал, он хочет свое толкнуть. Ничего подобного. Я хочу, чтобы этому городу было красивее и лучше. Вот чисто за таких побуждений я стал радником мэра. Пришли к общему мнению Анатолия Васильевича. И он одобрил это все.
Що взагалі останнім часом робить, відбувається у вас на окрузі?
На окрузе, ну, как работа шов, так и идет. Так я окрузе работал и работаю. Только что не депутат, только <clears throat> очень часто обидно стає, когда идут туда. Такое впечатление, что опять завтра выборы начинаются. <clears throat> Тяжело сегодня, наверное, мэра создать эту коалицию, раздать должностя, не по своему даже желанию, наверняка, да? Дали бы его создать свою команду, потом спрашивали, а завтра опять тому нельзя трогать, тому нельзя трогать, тому нельзя трогать, потому что коалиция распадается. Понимаете? И сегодня опять все играют выборы. На выборы, как они все будут красиво выглядеть. А все ляжет. А на мэра, что мэр это не сделал. А попробуй объяснить, что у меня один заступник от этой партии, другой заступник от этой партии, и все пошло и поехало. И он при всех начинает говорить за меня, что я ничего не делал в этом округе, ничего не делаю, и таких, как я, перед выбором появились и ушли. Настолько душе обидно стало, понимаете? Начиная песка и все остальное, очень богато я лично своими деньгами делаю, не бюджетными.
Якщо взяти такий мікрорайон, як Луначарський, де вісімнадцять домів порівняно з моїх шістдесят п'ять, то там три депутата. І коли немає в окрузі ні одного депутата, ніхто не хоче допомагати. Чому? Тому що перед виборами всі йдуть, всі обіцяють, всі е, говорять, але ніхто нічого не робить. Але я вдячна і вдячні мешканці нашого мікрорайону, Микртичану Араїку Раквичу, меценату, підприємцю, благодійнику, можна сказати, тому що дійсно, не дивлячись на все, вибори пройшли, він залишився. Але він дуже допомагає. Якщо взяти на сьогоднішній день, потрібно в пісочниці пісок. Після зими вже в нас всі пісочниці пусті.
І СУП, який у нас на нашій території нічого не може зробити і не може привезти навіть нам пісок, люди звертаються до кого? До Мкртчяна. Мкртчян ніколи не відказує. Завжди по всіх дворах, ви бачите, розвезли сьогодні пісок. І ще хочу сказати, сьогодні останній дзвоник в кожній школі. І наша тридцять друга школа, тому що на моєму мікрорайоні чотири школи. Якщо взяти других, то, можливо, нема. У мене чотири школи. Але більшість я йду в тридцять другу школу, тому що ця тридцять друга школа найдальше, сюди не ніхто не ходить. Якщо навіть на те пішло, невжелі з міськвиконкому не може якийсь представник прийти на останній дзвоник школи? Але до нас завжди йде наш Мкртчян Араїк Ракович.
Вот за месяц, ну максимум полтора. И школы, и гражданские организации. Вот сколько грамот это за месяц и три медали. Или разберитесь. Если я виноват, пожалуйста. В отличие от вас, на меня ничего нет. Я бюджетом не участвую, в исполкоме не работаю.
Мені говорять, чого ти його хвалиш? Ти заодно? Ні, шановні, я як голова комітету, я не політик, але я завжди працюю з тими людьми, хто мені підставляє плече, хто мені дає руку. А якщо люди тільки перед виборами говорили, плескали, то вибачте, я з тими людьми просто не працюю. Я поважаю, поважають мої люди, тому що я між людьми кожен день, кожну минуту. Поважають чотири садики, які знаходяться, поважають чотири школи. Я дуже рада, аби побільше таких було людей, було б набагато краще працювати, набагато краще нам жити, і не було б у нас в мусорниках людей, які люди куписаються.